Бежева мама. Цей термін досить популярний зараз в інтернет-культурі і характеризує молодих мам, які обирають пастельні або кремові тони у дитячій кімнаті. Давайте наведемо кілька клінічних досліджень. У перші 2 місяці життя діти бачать тільки контрастні кольори – чорний та білий, оскільки колбочки сітківки у них ще недостатньо розвинені. Ближче до 3-4 місяців діти починають розрізняти основні кольори – червоний, синій, зелений, жовтий. І тільки з 6-8 місяців діти можуть розрізняти відтінки, такі як пастельні або бежеві кольори. Яскраві кольори, особливо червоний і жовтий, стимулюють активність мозку та привертають увагу. Виключно нейтральна і приглушена кольорова гама знижує сенсорну стимуляцію, що може викликати байдужість дитини до якихось іграшок. Яскраві іграшки стимулюють розвиток моторики маленьких ручок, оскільки діти інтуїтивно тягнуться до яскравих предметів. Наявність кольорового контрасту, наприклад, червоний на білому, покращує концентрацію уваги під час ігор. А от однотонне середовище з нейтральними кольорами може бути недостатньо стимулюючим для раннього віку. Природне освітлення та яскраві кольори, такі як зелений, синій і жовтий, позитивно впливають на розвиток очей, зменшуючи ризик міопії. А от надмірна експозиція приглушених і монотонних кольорів може сповільнити сенсорний розвиток дитини. Для дітей дуже важливо створювати середовище, яке включає контрасти та яскраві кольори, особливо перші роки життя. Ідеальний баланс – нейтральний фон із додаванням яскравих акцентів, іграшок, елементів декору та елементів навчання.